Бездумна катівська, бездумно катівський кийок у себе на спині, на, на нозі, на руці підказує. Ну, кожен, кожен каже, куди попало. Дивіться, побратим, який ми всі його бачили на екрані, якому голову було розбито. Це наш польський, польський побратим, який також не поїхав в Польщу заліковувати рани, а залишився тут разом з нами. Власне, як і кожний тут, хто стоїть. Це люди, подивіться, що з оком? Операцію, каже, по сітчівці, невідомо, чи бачити буде людина, але людина з посмішкою на очах. На чотири години, каже, робили операцію. Шановні, давайте ще раз подякуємо цим хлопцям. От тепер, дивлячись на них, треба сказати, що ми маємо постояти за них, бо вони стояли за нас.
Ви навіть не уявляєте, скільки для, для них означають ці слова. Повірте, я знаю, бо е, це дуже скромні люди. І е, бо вийти на сцену це для шоу-бізнесу нормально, а для простих людей не кожен хоче чи може піднятися на цю сцену. Я хотіла, е, чому ми вийшли? Я хочу вам просто пояснити. По-перше, е, мені здається, я не знаю, але я хочу з вами завжди радитися і бути чесною. Чим чесніше я говорю сама з собою і з вами, мені нема чого боятися, це публічні речі, і нам нема що скривати. І я ділюся завжди з вами своїми думками просто. Мені здається, що на Україну зараз може впасти така от велика небезпека оцеї інформаційної якоїсь нової технології війни. Тому що йде постійна блокада і цих студентів, цих людей простих, які стояли тоді біля стели, звинувачують і говорять, що вони є провокатори. То постійно підмінюють і якісь роблять погані факти, неправдиві, нечесні. Я вас дуже прошу, давайте Майдан, ми от стоїмо просто і думаємо іноді, чим ми можемо бути корисні зараз для себе, для, для, для своєї країни. Давайте зробимо, давайте поламаємо цю політичну складну гру. Тільки прості люди можуть зламати складну гру політиків. Це є моє переконання. Давайте зробимо так. Якщо мас-медіа куплені, якщо журналісти Залякані, якщо десь перекриті канали, якщо хтось дозволяє собі перекривлювати і брехати на ті речі, які є правдою, давайте самі поламаємо це зло і зробимо свою інформаційну забезпечення того, що є на Майдані. Діставайте свої телефони зараз, знімайте, викладайте в інтернет, показуйте людям те, що насправді тут є. Не через камери, може хтось думає, що тут хтось якось по-інакшому показує. Ви прості люди зараз, ви є камери, ви є очі Майдану. Ви можете все розказати людям самі. А я хочу, що, чому я вас прошу це зробити зараз, і дуже важливо, бо моє звернення особисте було до студентів: не бійтеся і приходьте сюди, бо публічність – це єдиний доказ є вашої невинності. Відкритість – це є доказ і це є найкращий ваш захист. Оці хлопці і дівчата, які були в цю ніч, вони не побоялись, вони пішли тепер зі мною на прес-конференцію. Ми все сказали журналістам. Ми прийшли сюди до вас, щоб ви так само допомогли нам розказати правду. Ми вчора поїхали. Я знаю, що влада зараз боїться, що будуть масові заяви, що будуть масові звернення. Оцього вони не зможуть побороти, бо того зла було так багато, що ці звернення ви не бійтеся подавати і приходити до нас в штаб. Ми все будемо вам допомагати робити. Дивіться, яка моя реакція. Я хочу, щоб ці хлопці, дівчата хоча б по слову вам сказали. Але я хочу вам сказати, скільки вже на сьогоднішній день сто сімнадцять студентів ми вже зафіксували, які до нас звернулися, що були тоді в ту ніч тридцятого листопада на Майдані. Вони звернулися до нас вже сто сімнадцять студентів по допомогу. двадцять три вже працюють з адвокатами безкоштовно. Дозвольте подякувати адвокатам, які безкоштовно цілодобово їм допомагають. А тепер е, я хочу відповісти ще раз пану Азарову, який стверджував, що на стелі на Майдані стояли, не було жодного студента і стояли лише провокатори. Пане Азарове, подивіться, будь ласка, уважно, на кого ви говорите слова негарні. А я прошу Майдан ще раз сказати, що це є дуже відважні люди, і проскандуйте їм молодці, будь ласка, від душі. Я хочу, я вам дуже дякую від імені всіх, тому що я з ними розмовляю, і вони всі просто вам зараз скажуть, що вони так само думають. Але пан Табачник, який є на сьогоднішній день міністром освіти, Заявив, що жодного київського студента не було тоді на Майдані, і він не постраждав. А тепер я вам хочу зачитати список студентів, які тоді були, що це було К П І, Київський педагогічний університет, Київський національний університет імені Шевченка, Київський національний університет культури та мистецтва, Львівський національний університет імені Франка, Львівський університет ветеринарної медицини, Львівська політехніка, Харківська юридична академія Ярослава Мудрого, Чернігівський державний університет економіки і управління, Дніпропетровський національний університет імені Гончара. І це ще далеко не весь перелік тих, які стояли тут на Майдані студентів. Тому, якщо ви розумієте, що йде інформаційна зараз вже е, провокація, давайте разом розкажемо всій Україні правду. Я вас дуже прошу. І я хочу дати слово, от буквально потрошку, потрошку давай, ти виходь і потрошку кажи от те, що ти хочеш сказати Майдану сам.
Добрий вечір, Майдан. Я, я не вважаю, що я молодець. На моєму місці міг опинитись, могла опинитися кожна людина, яка вийшла і висказала, висказала свою думку. І неважливо, чи я висказував там за Є С, чи за е, Митний союз. Я вийшов висказати свою думку. Тому я не вважаю, що я молодець, це перше. А по-друге, щоб розвіяти всі думки про те, що були провокації чи не були провокації, е, були провокації з боку е, Беркута, яка вилаш, ви, виш, е, вистроїлась біля Хрещатику, почала загорожувати, брати нас кільце металевим забором. Ми, не піддаючись, спасались гімном України біля пам'ятника засновникам Києва, почали співати гімн України. Коли я через кілька хвилин розвернувся до стели на Майдані, я побачив, що від Жовтневого палацу забігають ще кілька підрозділів Беркуту. Люди в цей час, які залишалися там далі в глибині Майдану, зібралися біля стели, вже згуртувались швидко. Я побіг туди до тих людей, і ми теж там почали опять ж таки співати гімн України. Беркут вилаштувався перед нами, і буквально через секунд десять після того, як ми почали співати гімн України, почали йти на нас дубінками, молотити нас. Ніяких провокацій, я вас запевняю, що ніяких провокацій з нашої сторони не було. Ми просто співали гімн України. Звичайно, після того, як почали молотити Україну в свій захист, у кого що було в руках, потім вже почали кидати, хто бутилки, хто які там палиці, яйця, не знаю, що в кого в руках були, та й кидали. Це вже було після того, як нас почали молотити дубінками. Тому не вірте засобам масових інформацій, які дезінформують і які шукають за що зачепитися. Ми не молодці. На кожному на місці мене мог, могла опинитися люба людина. І зараз наша боротьба вже не так, як за Є С, не так, як за Митний Союз. Кожна людина має вийти і е, наша боротьба проти спільного ворога. Ми за волю України, за волю українців. Слава Україні!
Добрий вечір. Мені п'ятдесят сім років. Я, мені зробили операцію з оком. Врач робила почти чотири години. А тепер слухайте, я вам розкажу, як це було. Спочатку пропав звук. Звук. Молодь зібралася в круг, почали співати українські пісні. Різні, там веселі, там козацькі іменно. Десь ми почти сорок хвилин співали. Потім звук, коли появились, ну, говорять, що звук є, а молодь, коли я чую, не треба, ми вже без звука. Тобто молодь веселилась, співала, танцювала, весело було. І мені, мені п'ятдесят сім років, мені теж було, ну да, і потім, значить, почали, я дивлюся, значить, що то люди одне місце побігли, а кажеться, вони хотіли з Майдана технікою людей, почали техніка заїжджати, думали, що люди розійдуться, крази, одна машина, друга, хтось, хтось ліг, люди, ми, хтось так стояв, а машини їдуть помаленьку. Почали давити, давити, хтось ліг під, під, під колеса ліг, і водій вже не поїхав, людина під колеса, ви можете представити, які ці хтось з молоді, ви, ви, видно, щоб, да. І видно, видно, е, х, х, е, слух, е, слухайте далі, видно, хтось з начальства визвав Беркут, сказав, що от нам заважають техніку завозити. Хоча ви бачили, там забор був, вони йолку могли, е, ну, вбирати йолку, ми їм не, не, не заважали. Вони хотіли весь Майдан. І, да, і потім я дивлюся, Беркут біжить. Я поняв, що вони хоч вони нас оцепляють. Я у це время був, там був правий сектор. Я поняв, що там, що там хлопці більш-менш за, за себе постоять. А коли я подивився, на, ви бачите, от, на такі молоді обличчя студентам там дев'ятнадцять-двадцять років, а мені п'ятдесят сім років, це мої діти. Я так став в стороні, я, я став в стороні.
Беркут почав підходити. Дійсно, почали співати гімн «Ще не вмерла України». Я почав з ними теж співати. Молодь думала, що це е, гімн е, Беркут зупинить. Коли? Ну Беркут! Люди почали співати, зняли шапки, молодь співала, зняли руки, положили до серця, співали гімн. І Беркут пішов, і коли я побачив, що почали вже бити, я тут не витерпів. Я, я не, от, представте, іде мати по вулиці, хтось якийсь, хтось напав на її дітей, мати буде захищати своїх дітей, так же? Або батько. І коли я побачив, що б'ють цих дітей, я побіг у батько, я хотів дубінку забрати. Я, я не думав про себе, я знав, що це звірі. Вони будуть, вони, вони, ну я, я, я не побоявся, я хотів забрати дубінку, щоб прийняти удар на себе. Я схватив і тримав, ми почали дергатись. І це, і це время, це время мене другий вдарив в око. А я був в такій формі. От. І, і я впав, вони мене за ноги витащили на інститутську і залишили. Коли я прийшов в сознання, я побачив ноги. Я все думав, я подумав, що вони зараз мене будуть ногами бити. Ви хто був в міліції, ви знаєте, у них є, особливо Беркут, б'ють ногами, можуть. І потім мені, мені сказали, що зали, остав, остав його, он, он же мертвий. І що вони говорили? Бей хохлов, хто сказав бей хохлов? Подумайте, звідки був Беркут? І наостаток, коли прийде нова влада, назву Беркут треба заборонити. Послухайте, Беркут – це птиця, хто бачив, як Беркут, Беркут, птиця, яка в зграї, в зграї не, не збирається, вона сама, Беркут, літає у висоті. А вони взяли назву Беркут, вони зграями йшли на нас, вони зграями окружили, хіба вони Беркут? Слава Україні! І до кінця, тримаємося до кінця.
Давайте по одному скажемо.
Всем большое спасибо, что пришли сюда на, <clears throat> на Майдан. Мы не сдаемся и не покидаем его. Спасибо. Слава Украине!
Добрий день, Олександр, Львівський національний університет імені Франка. Я хочу сказати, чому я тут. Я хочу сказати, ми будемо тут стояти, ми нічого не боїмося, ми будемо писати все, що потрібно, тому що у нас є права. І нехай вони не думають, що вони зможуть завжди робити те, що хочуть. Все.
Я, я розумію, що це зараз холодно і всі не зможуть сказати, але повірте, ми всі там біля стели. Якщо ви хочете почути правдиві речі, які є насправді, підходьте, просто спілкуйтеся зі студентами, вони вам все розкажуть. Слава Україні і слава цим хлопцям! Я хочу, я хочу подякувати, так само мене попросили передати оголошення, що сімдесят велосипедистів організації «Велокиївком» приїхали з Подолу, під'їхали, передали привіт Беркуту і приїхали сюди до стели. Так що всі велосипедисти Києва на Майдані. Я